Да, Ліля.
Знаєте, для мене сьогодні є це зворушливим, це відверто абсолютно для вас говорю, тому що я рада тому, що цей фестиваль, коли він починався, коли ми його започаткували 3 роки тому, це було таке аматорство. Ми зібралися викладацьким складом, придумали, зробили щось якось, старалися, щоб він відбувся, щоб він був. Микола Степанович хвилювався. І я згадую студентів, які тоді завзято перший рік взялися за організацію цього фестивалю. Тому що якби не студенти, у нас би, мабуть, це все і не вийшло.
До речі, поки вміючи Степана Дропана, два слова, це третій портрет в Україні. Перший портрет Дропана у музеї великих українців, який чекає відкриття на нашому Андріївському узвозі. Другий портрет Дропана є у Львові, в Українській академії друкарства. І третій за участю за сприяння керівництва університету, він появився 3 роки тому, і 3 роки тому ми вводимо його і робимо його нашим оберегом. Спасибі. Ми з Дропаном. Перша акція благодійна – це «Купи українську книжку, підтримай українську армію». У нас десяток шанованих в Україні видавництв – це «Смолоскип», «А-ба-ба-га-ла-мага», Ярослав Івал, «Наша культура і наука», «Кальварія», видавництво Старого Лева «Просвіта» безкоштовно дали десятки книжок. Ми сьогодні на аукціоні будемо їх розігрувати і книжки кидаємо в скриньку, яка буде поповнюватися. Далі. Закликаю бути вас патріотами не тільки книговидавничими, бо є в нас дуже гарний бренд «Книговидавничий патріот». Суть цього благодійного заходу полягає в тому, що ви фотографуєте на фоні цього плакату, ввечері в мережі поширюється вона кругом, наша група працює, але ви теж за цю фотографію також кидаєте туди у ту скриньку, і ми, здається, в п'ятницю, ну, саме підемо в військовий госпіталь із тою сумою, яку ми зберемо. Я думаю, що якщо ми вилікуємо хоча б одного, бо допоможемо вилікувати одного бійця молодого, який за нас кров пролив там на сході, то цей захід буде виправданий, і ми тим самим несемо дуже хороший внесок.